П'ятниця першого тижня Великого Поста, друга літургія святителя Григорія, Папи Римського, а також нині предлагає церков вспомнити ще раз, щось ми вспоминали в прощенне воскресенье изгнання Адама із рая, яким образом, яким форматом сатана іскушає людей. Точно так, як іскушав сатана Єву і Адама в раю, як вони послухалися, пішли на соблазн, на подсказку, як пали, як не хотіли розкаятися, точно та сама картина, но один до одного у кожного із нас. Змій був маймудріший, зайшов у нього сатана і підійшов до Єви і дає їй питання. Чи то правда, що вам Бог заборонив їсти плоди з дерев? По собі само питання вже було провокаційне. Могла же Єва сказати: одійди від мене, сатано. Но не маючи опита, вона вступила в діалог із врагом. Це перша ошибка грішника – вступати в діалог із чоловіком нечесним, з клеветником, з провокатором. Ведь іменно на цьому моменті провокатори із спецслужб витягують чоловіка на якесь слово, аби сказав, а тут же його будуть і судити. Хоча чоловік сказав то не від себе, а ведя діалог із ворогом. Єва розслабилася, сказала: ні, ми можемо їсти усіх плодів, но з одного не можна. І от тут вона відкрила тайну, і тоді сатана починає розкручувати другий варіант. Починається пропаганда. То плоди іще кращі від усіх остальних. Господь казав, що смертю умрете. Не умрете. Бог шкодує від вас. З'їжте плоди самі, як боги станете. Коли вже після того соблазна їв подивився тот запретний плод май солодкий. Отсюда йде названня запретний слот, плод солодкий. То, що запрещено. В совєтське время було запрещено читати серйозні книжки, і люди читали їх, і глядали, і платили. Нині уже книжки ніхто не читає. Якщо б заборонити нині книжки читати, всі би покидали телефони, перейшли б на чтення книг, бо запретно є, солодшоє.
Не були способні сопротивитися, послухалися і вкусили запретний плод, і заразили себе гріхом смерти, і смерть вийшла в їх природу, туй же заіграли всі страсти і пороки, і вони увиділи, що голі, зшили собі смоковницькое плаття. І тут Господь приходить у рай, а видить, Адам і Єва спряталися. Це третє, що є для грішника. Коли чоловік согрішить, перестає ходити до церкви. Не думайте, що до церкви не ходять люди розумні, дуже талановиті, якась там особлива інтелігенція. Ето грішники, перепужені гріхом, які лиш бояться з ужасом на церкву подивитися. Вони обходять її. Тот самий страх наганяє на чоловіка гріх. І в древності читаємо, чоловік – ворог собственної душі, коли грішить і лишає миру, душі своє спокоя і миру. І тобі Господь звідає: Адаме, де ти? Ну, сказав би Адам: Господи, согрішив им, прости ня. Но, увы, тут четверта позиція йде нашого гріхопадіння. Ведь ми, як і Адам, що першое кажемо, то не я, то жона, котру ти мені создав, Господи, ти винуватий, нащо ж таку жону дав мені? Произошло отказ від покаяння. Тоді Господь каже: Єво, що ти наробила? Ну, сказала би: Господи, прости, соблазнив ня змій, буду мати опит, більше того не буду робити. Ні, то не я, то змій, котрого ти, Господи, сотворив. І знову відсутність покаяння. Лиш тоді, коли вже було ясно видно, що Адам і Єва согрішили, а не розкаялися, вони получили запрет доступа до дерева плодів вічного життя, тобто до причастя райського, і були виведені вон. Так, як спортсмени, почавши добре, буде мати добрий успіх на фінішові в день Воскресіння Христова. Амінь.